18 травня у Золочівській міській раді відбулось підписання угоди про партнерство між програмою розвитку ООН та міською радою міста Золочів. Угоду підписано в рамках реалізації нового компоненту розвитку міст проекту ЄС та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» у Львівській області. Підпис міського голови Ігоря Гриньківа під текстом угоди відкриває для міста можливість розвивати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Так, з 97-го року дуже активно у Золочеві розпочався процес створення об'єднань співвласників. Золочів є безперечним лідером по кількості об'єднань, але ще треба зараз оцим людям допомогти. Треба наповнити зміст об'єднання таким, ну, тим, що має бути, треба допомогти від держави, від кого можна тільки. Ми від міської ради робимо якісь перші кроки. Перші кроки такі, ми невеликі гроші, але допомагаємо зараз на ремонти дахів насамперед. Так? А зараз ми от збирали голів об'єднань і ми говоримо про утеплення фасадів. Де-не-де, от сьогодні на вулиці Січових Стрільців, будинку 17, вже розпочали роботи по утепленню фасаду. Декілька об'єднань це вже зробили. Ось, і наша допомога об'єднанням співвласників, вона буде така, ну, настільки актуальна, настільки своєчасна. Вони того зараз дуже потребують. Треба захистити людей в сьогоднішній такий скрутний час. І я дякую вам, що ви приїхали сюди, і ми крок за кроком будемо наш проект реалізувати саме у місті Золочеві. Сподіваюся, це не останній проект.
Так, я теж так сподіваюся.
Дякую.
Ну, тут велика ваша заслуга, ви подали заявку.
Ну, це Христинка найбільше попрацювала, весь колектив попрацював.
Молодці, так, вона була підтримана і фактично сьогодні стартує в Львівській області муніципальний напрям, тому що підписано угоду з Дрогобичем і Золочевом. Відібрані міста у нас є для співпраці місто Дрогобич, місто Золочів. Цей напрям передбачає як і підтримку існуючих ОСББ, підтримку їхніх ініціатив, так і сприяння у створенні нових ОСББ. Бюджет проекту 62 тисячі доларів в перерахунку в гривні по курсу НБУ. На 15 рік, на 2015 рік можна буде зреалізовано кілька проєктів. Вартість одного проєкту не більше 12,5 тисяч доларів. Кількість проєктів залежить від їх вартості. Ну і бюджет наше співфінансування ПРООН передбачається 50% до 50% вартості проєктно-кошторисної документації, 5% громада, внесок громади і 45% органи місцевого самоврядування. І теж сподіваюся, що ми ці всі проекти зреалізуємо, ті, які будуть озвучені. Власне, пані Христина, як представник від міста Золочева, поїде на навчання, на семінар, вірніше, до Києва, де і буде надана детальна інформація стосовно проєктів.
Дуже дякую. Дякую вам, вашій особі, всім тим, хто долучився до того, щоб ми, власне, у Золочеві зреалізували такий потрібний для наших мешканців міста, для тих, хто мешкає у будинках ОСББ, проект. Я думаю, що буде багато корисного і ми будемо мати успіх. Дякую. Дякую вам.
Дякую вам. Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» діє в Україні з 2008 року. Це спільний проект Європейського Союзу та програми розвитку ООН. У Львівській області проект працює з 2008 року. За цей час зреалізовано 120 мікропроєктів. Їхній бюджет склав понад 20 мільйонів гривень. Муніципальний напрям, той, який стартує у Золочеві, новий напрям для проєкту. Під час його реалізації будуть підтримані організації співвласників багатоквартирних будинків, існуючі, та буде надано сприяння у створенні новим організаціям співвласників багатоповерхових будинків, багатоквартирних будинків. І зараз ми підписали угоду і сподіваємося на гарну співпрацю.